Після того, як був прийнята постанова 1338 у листопаді 2024 року, значно змінилася процедура огляду пацієнтів, що направлялися на експертизу тимчасової непрацездатності. Зараз це достатньо спрощилось, тобто пацієнт приходить до свого лікуючого лікаря, це може бути як сімейний лікар, так і вузький спеціаліст. І якщо є показання до встановлення групи інвалідності, такого пацієнта скеровують на розгляд експертних команд. Це робиться в електронному вигляді, що дуже спрощує сам шлях пацієнта. Якщо у пацієнта вже є обстеження, він вже проходив раніше лікування, у нього є дообстеження вузьких спеціалістів, то це достатньо швидко. Впродовж тижня ми вже розглядаємо ці справи.
Ну, простіше набагато. Це якщо раніше мені було потрібно місяць ждати комісії, зараз 2-3 дні і я тут. <laughs> Набагато простіше зараз от лікарі, які ведуть, теж, кстати, їм дуже велике дякую. Вони беруть на себе всю цю відповідальність, документи, які це потрібно. Якщо раніше мені потрібно було їхати в другий кінець міста, то зараз це все, ну, набагато простіше, набагато краще, набагато комунікабельніше.